Всім привіт! Хочу сьогодні зняти таке спокійне відео без порівнянь, без цифр. Просто хочу розпакувати щойно отриману Nintendo три D S, так ніби на дворі дві тисячі тринадцятий рік, і я щойно її приніс з магазину. Бо те, в якому вона стані, дійсно можна сказати, що щойно-щойно її взяли з полички. Коробка, вона в чудовому стані. І це, напевно, той момент, коли ще нічого не відкрито, але вже відчувається магія нової речі. Зараз таких емоцій майже не буває, але тоді це було щось особливе. Давайте подивимося, що нам розповість коробка. Так, в комплекті ми маємо саму консоль, бездротову зарядку, блок живлення, стилус, флеш-карта і шість карток A R віртуальної доповненості для взаємодії з консоллю. Що ж, давайте відкриємо, не бую-, не буду затягувати. І перше, що нас зустрічає, це макулатура. Давайте також її оглянемо. Так, японською я не володію, але це, напевно, якась сервісна книжка. І більш всього, що вона оригінальна. Але чому тут написано двадцять четвертий рік, не знаю. Якщо цікаво, можете поставити на паузу, перекласти, а ми рухаємось далі. Далі у нас ось така міні-інструкція, як потрібно заряджати із бездротової зарядки, як користуватися стилусом, як вмикати консоль, ну такі базові речі, про які ми так знаємо. Далі в нас ось такий мануальчик. Наскільки тут сторінок? На сто двадцять п'ять сторінок. Як ним користуватися, як використовувати три де-ефект, як ставити на зарядку, основні засоби керування. Що тут ще може бути цікавого? До речі, інструкція поділена на ось такі пункти. Кому який цікавий, відразу може відкрити, зорієнтуватися. Так, як взаємодіють консолі між собою. Доволі цікава інструкція. Якщо б вона була українською мовою, обов'язково перечитав би. Щось дійсно цікаве і корисне, я думаю, для себе б дізнався. Так, ще ось такий якийсь ваучер до Nintendo Club. Ну і переходимо до самого цікавого – вмісту цієї консолі. Подивимось відразу на док-станцію.
Док-станція така, як взагалі не використовувалася. Якщо хто не знає, як вона працює, підключалося блок живлення до док-станції. І на прикладі другої консолі зараз покажу. І тут є ось такий механізм, коли вставляли консоль до зарядки, не знаю, чи видно, виходили ось такі контакти і заряджали консоль. Нічого складного, але дуже зручно. Так, і відразу бачимо блок живлення. Блок живлення шкода, але використовувати в Європі не можна, тому що він на сто - сто двадцять ват. Шкода. Купився перехідник і можна було використовувати. Але продавець заздалегідь поклав ю ес бі кабель, і це дуже добре. І переходимо до самої консольки. Це відкладемо в сторону. І ось маємо ось таку консольку. В крутому розовому кольорі, стилус оригінальний в комплекті. Дуже крутий колір. Так, і до речі, потрібно, давайте перевіримо, чи сходиться наш серійний номер. Серійний номер сходиться. Так, вмикаємо консольку. Поки буде вмикатися консолька, вставлю вам трішки гарних підзйомів, як виглядає консоль. На верхньому екрані ще є захисна плівка, я так вважаю, це ще оригінальна захисна плівка, що досить круто, адже екран більше чим я впевнений, що зберігся в ідеальному стані. На нижньому екрані також маємо захисну плівку. Консоль вже в нас прошита, змінений регіон, змінена мова, і без проблем можна нею користуватися, встановлювати будь-які програми, встановлювати будь-які ігри, і це, я вважаю, чудово. Давайте запустимо щось, пограємо, адже ця консоль не для полички, а щоб її використовували. Давайте Super Mario Bros. І знаєте що? Що я думаю про такі консолі? Вона досі сприймається актуально. В першу чергу не через графіку, не через ідею, а те, що, на мою думку, це дійсно та сама портативка. Та сама консоль, яку можна просто покласти в карман, і вона завжди з тобою. Поки йде завантаження, давайте ще подивимось основні такі дефекти. Дуже круто, що екран дійсно не люфтить, немає такого здорового люфту, але в принципі Маленька старенька три D S на це не хворіла. Кнопка три D працює дуже чудово. Вона надзвичайно плавно ходить, дуже круто. Гучність також дуже чудово працює. Кнопочки у нас всі як нові. Екран чистий, нічого не люфтить. І, напевно, це та сама консоль, якою люди користувалися дванадцять років тому і отримували від неї щире задоволення. І спробую я також отримати від неї задоволення, зігравши в Mario Bros. Дуже полюбляю цю гру. На своїй основній консолі майже її пройшов. Залишилось, напевно, останній світ пройти. Але дуже приємно грати на консольці, яка в такому чудовому стані. Не часто зустріти можна такі. Не буду затягувати це відео, буду вже закінчувати, адже якщо хочете дізнатися щось більш детально про Nintendo три D S, переходьте на мій канал, там вже трішки назбиралося відео про них і далі буде випускатися ще більше порівнянь, більше відео про можливості цих консолей, ну а я підведу підсумки. Адже я вважаю, це не просто розпаковка, це спроба повернути відчуття, коли консоль була подією. Іноді хочеться не гнатися за чимось новим, а просто відчути щось знайоме. Але по-справжньому. А це вдається тільки тоді, коли відкриваєш ось отакі консольки, які майже ідеально збереглися. Якщо вам близький такий формат, напишіть в коментарях, можливо, наступного разу розпакуємо ще щось, ніби це тільки но з полички магазину. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей в новому відео.